Вітаю вас, друзі! Вітаю, п'ятниця. І почнемо ми з Путіна, почнемо ОДКБ, це загальна безпека, там 5 уже країн залишилось, чи скільки, це там, де Путін, Порошенко чуть не сказав, <laughs> Порошенко, він завжди з Путіним, і на П починаються обидва. Це де там Лукашенко, там Киргизстан, Казахстан, да, він хоче виходити з ОДКБ, це залишиться 4 країни, ось Самарканд, потім там зустріч спочатку ОДКБ, потім зустріч ШОС. Ну, просто я може, не по порядку, да, і не хронології, але я хочу вам показати, як почали просто зневажати, принижувати ось цю людину, цю недолугу, погану, гнилу. Не знаю навіть, як сказати людину, всі. Ну, почалось це спочатку ось того, з 24 лютого почалось. Його почали спочатку там умовляти, спочатку там щось казати, потім менше, менше, менше. Остання розмова Шольца взагалі була жорстка. Взагалі була жорстка, ну, на кінець-то хоча б Шольц щось там сказав по телефону, що, дорогий, якщо ти не зробиш те-то, і те-то, і те-то, то тоді пеняй на себе. Просто пеняй на себе, що буде там з Росією, що буде з тобою, уже ніхто відповідальність на себе брати не буде. Просто-напросто. І далі, от дивіться, потім йде отак от потихеньку, його перестають запрошувати на всілякі зустрічі, його перестають запрошувати в Європу, Росію, чотири країни, Білорусь, Росію, М'янму і Північну Корею не запросили на похорон королеви. Їм там мусолять мізки з візами, роблять жорсткіше видачу туристичних віз, ну, скасовують спрощену видачу віз. І все воно йде, йде, Фінляндія, Швеція починає, вступає в НАТО, Ердоган його змушує чекати, він переступає з ножки на ножку, це в Ірані, в Самарканді його змушує чекати президент Киргизстану. Далі ось навіть в Самарканді, там коли був, це вже, мабуть, щось, обід був, його не посадили во главі стола, він сидів там поруч, був Лукашенко, поруч ще там хтось, ну, або Ердоган приїжджав на ОДКБ. Ну, ви знаєте, що робиться? Його просто знищують, його потихеньку, потихеньку, потихеньку знищують. Європа не просить у нього газу. Всі відвертаються, відвертаються, відвертаються. Казахстан там особливо йде. Зараз Арменія буде відворачуватися, тому що вона запросила Допомоги, Путін не може їй допомогти. Ми тут завдаємо нищівного удару всій цій чудо армії, яка зараз вже починає комплектуватися з зеків, з убивць, з канібалів. Ви розумієте, що відбувається? Практично Китай, да, сказав, ми друзі, ми партнери, ми брати навік, але я почекаю ще трохи. І те, що там ви робите в Україні, це вже занадто, а я трохи почекаю. Я не буду їх захищати, не буду на вас нападати, я так постою, подивлюсь, коли Сибір я все ж таки заберу. Ну, далі ось він зустрічався з Індією, да? Буквально, дивіться, що він на Індії каже. Там же ж він розповідає, що я знаю, що вы следите там за событиями в России, в Украине. Но Россия, вот смотрите, Россия делает все, чтобы конфликт на Украине прекратился как можно быстрее, но Киев отказывается от переговоров. Друзі, друзі, ми же йшли на переговори. Ми на п'ятий чи на шостий день поїхали на переговори в Білорусь. Потім ми поїхали на переговори в Туреччину. Але ми не бачимо зиску з будь-яких переговорів з Росією. Немає його. Що б ми не договорилися, про що б ми не домовилися, воно зі сторони Росії не виконується. Розумієте, як це? Просто не виконується. Ну, ось так от воно йде все. Ну, <laughs> отака у нас от виходить ситуація. І Путін уже скаче, пригає, він хоче, але уже ми не хочемо. Нам уже, він же все одно хоче, щоб ми поступилися чим-то, да? Територіями, людьми або ще чим-то. І потім він відбере, він там буде богувати і буде казати, що ось він переміг. Не переможе він нас. Не переможе. Він жалиться знову ж тій же Індії, що ось вони хочуть перемогти нас на полі бою. Так, ми хочемо перемогти на полі бою, друзі. Так, це правда. А не так, як вони хочуть перемогти нас в дитячих садочках, розрушаючи їх, школи, лікарні і так далі, і так далі. Не так, як вони це роблять. Ми хочемо на полі бою. Розумієте? Поле бою. І там наші люди.
Ну, я не знаю. Ну, просто якась ситуація. І ось відповідь сьогодні. Ось відповідь сьогодні цьому недолугому карліку. Да? Відповідь на цьому недолугому карліку. ЛНР. ЛНР. Якась там бавовна і щось там трапилось в прокуратурі ЛНР, і 200 з'явилися прокурор ЛНР і його заступниця. Що там вони роблять в цих прокуратурах, як вони себе там поводять, я просто не знаю. І класно, часто на вечір, да, на вечір сонечко вийшло, такі були похмурі дні. Друзі, я хочу подякувати. Я хочу подякувати донаторам, тим, хто донати де передає, хто перераховує нам, хто допомагає каналу, допомагає нашим військовим. Це Орлик Алі, Хрущовій Тетяни, Драбінка Сергій. Щиро вам дякую. А ще, друзі, я хочу на одну хвилину забрати вашу увагу і просто, ну, щоб ви зрозуміли, для чого це не ви, знаєте, не вимолювання там, і не випрашування лайків, не випрашування розповсюдження. Це зараз для того, щоб стати в топі в Ютубі, хоча ми далеко, десь ми, ну, двигалися, двигалися, йшли вперед, а зараз якось тормознулись, нема підписників. Я знаю, що слухає частина людей без підписки. Підпишіться, це дає більше YouTube рекомендує, більше YouTube сам пропонує, розповсюджує. Лайки також, коментарі, все, що робиться навколо каналу, навіть такі чи такі, неважливо, добрі коментарі чи недобрі, аби без матюків. Це все допомагає каналу існувати. Це все допомагає більше людей ну, об'єднати вокруг, ну, біля нас, щоб нас було більше і більше. Не біля там <laughs> росіян, а біля нас. Так от про ЛНР. Прокурор і зампрокурора, заступниця прокурора, 200. Це сьогодні день. Ось. Йдемо далі, да? Йдемо далі. Сьогодні день в Херсоні, в апеляційному суду, бавовна. Там в цей час була нарада зрадників, голів адміністрації окупованої території. А це всі зрадники. Я вважаю, що це всі зрадники. Хто пішов працювати до Окупанти – це зрадники. І вони такі ж окупанти, вони ж такі злочинці військові, один до одного, навіть більше, на мій погляд. Далі, Бердянський зам голови адміністрації і разом зі своєю жінкою пішли на концерт до Кобзона, і вони будуть там на першому ряду сидіти. Ну ось так, да? І ось так воно йде, йде потихеньку. Ну нормально, нормально. Я ще раз, я згадую, буквально тиждень пройшов чи два, коли я питав у нашого керівництва, близьких людей до нашого керівництва, хоча тоді такий весь переполох, я питаю, чому ми не обстрілюємо Донецьк, Луганськ і ті окуповані вже тоді були окуповані території на півдні ними, чому ми не стріляємо, чому ми, ну я, знаєте, все воно йде поступово, все йде поступово, мені тоді казали, нам нельзя, нам не это, ми же не они. Та ні, та ні, друзі, та ні, зрадників треба з ними поводитися так, як з зрадниками, так, як за злочинцями. Там інфраструктура. Вони зараз просто, Путін мстить Кривому Рогу за те, що Кривий Ріг дав державі президента Зеленського. Це тільки помста. Тут немає нічого іншого, друзі. Тільки помста людини, яка привикла бути в короні, а зараз вона, вибачте, в гівні вся сидить. В гівні сидить і гівном обмазується. У неї нема зараз нічого. І вона просто ось цій людині і тим людям, які виховали президента, да, пустили на світ, ну, батька і мати в цьому місті, вони просто мстять. Я співчуваю вам, мої рідні. Але ми видержимо, і ви видержите, ми витерпимо, ми зможемо, і ми переможемо. Ми переможемо. Тому що все йде по плану. З сьогоднішнього дня, да, повідомляє, знаєте хто, Рікард Йозвак, це Радіо Свобода, що Росія все припинила, її не те, що припинила, її вигнали, і вона не приймає і не є учасником Європейської конвенції з прав людини. Ось вона, тоді її припинили діяльність в Європарламенті і поступово-поступово її виводять з усіх європейських структур. Також буде і зі світовими структурами. Це країна страшна, це країна ізгой, це країна, де людей практично немає. Є роботи-виконавці, раби-виконавці.
І все. І ми їх переможемо. У нас нема вибору, у нас нема виходу. Мы ну как, обреченные, если на русском языке, мы обреченные победить. Все. Все, ну як все? Все. І знаєте ще, що хочу сказати? Є такий Едуард Басурин, речник в ДНР, який подасть чи подколиться, я не знаю, що він робить, чи нюхне, і починає там речник, і розказувати, що. <laughs> Так ось знаєте, що він сьогодні сказав? Ну, чітко. Обмовка може по Фрейду, може не по Фрейду, а може вона така і є. Він сказав: "Мы воруем за отчизну". А вообще весь была цитата такая. Он говорит, вот Владимир Путин сказал, что мы воюем за родину, типа за малую родину. Он говорит, я хочу с ним не согласиться. Он же хочет подлизнуть Путину, что мы за всю Россию воюем, да, значит, хоть, говорит, и вот он так говорит: Владимир Путин сказал, что мы воюем за родину, за малую родину. Я хочу не согласиться с Владимиром Путиным первый раз. Мы воруем за отчизну. Ось на цьому я хочу закончити п'ятничний випуск. Давайте до завтра, до 5 хвилин. Якщо цікаво, лайкайте, не соромтесь, тицніть, підписуйтесь. Головне, більше підписка стала зовсім. Чому? Не знаю. До завтра. Україна переможе.